Ну, <laughs> перш за все, мене звати Сергій Булега, Кіцманський міський голова. Зараз ми знаходимося на громадській толоці, яку ми в черговий раз організували традиційно перед Пасхою. Ми прибираємо силами нашого апарату міської ради, депутати, активісти, члени виконкому, всі ті, хто мають бажання сьогодні прибрати наше місто і під'їзні дороги до міста. Традиційно кілька тижнів підряд перед Пасхою ми збираємось для того, щоб прибрати сміття. От як ви бачите, сьогодні ми працюємо вздовж траси заїзду зі сторони Заліщик, Тернополя. Також ми поділили працівників наших в інших напрямках, на Суховерхів, на Лашківку, в напрямку Чернівців. Ну, прибираємо. На жаль, можемо констатувати, що і в цьому році, як і в минулому, і позаминулому, кількість сміття попри узбіччя дуже-дуже велика. Надзвичайно, ми в одному місці зібрали біля кразу сміття. Ви собі уявляєте, мішків зі сміттям ми зібрали в одному місці. Це ж яка культура, точніше, абсолютна відсутність культури у наших людей. Багато скаржників, багато активістів, які приходять і вимагають чистоти, вимагають дій від влади місцевої, зокрема від нас, від сільських рад, міських. А при цьому рівень культури у населення є надзвичайно низький. Я би сказав, вандально, злочинно по відношенню до охорони природи низьким. І це бачать всі. Всі говорять, всі активісти на словах, більшість людей. Але насправді треба починати з себе. Прибирати біля своїх будинків, не викидати сміття вздовж доріг, посадок, лісів. І тоді, звичайно, ми будемо жити в чистішій, кращій, в екологічному плані державі. А зараз ми боремося з наслідкістю, недбалістю і так далі. Але коли ми поприбираємо, у нас буде хороший настрій, чого я бажаю всім, хто бачить моє оце звернення чи інтерв'ю, як його назвати. Всіх зі святами наступаючими, всього найкращого.